З вами канал MetanoiaLegal і новини щодо повідомлення про безготівкові операції по рахунках фізичних осіб в Польщі. Останніми днями прокотилася інформація на декількох ресурсах без посилання на будь-які нормативно-правові документи, що <clears throat> нібито, якщо за рік у фізичної особи витрати по картці перевищують двадцять п'ять тисяч євро еквіваленту, то банк буде повідомляти про такі операції податкову. Зверну вашу увагу, що всі ці повідомлення на різних ресурсах і просто в вигляді тексту, і відео навіть були, але ніхто не посилається на будь-який нормативно-правовий акт, абсолютно. І це викликає, ну, підозру завжди. Я думаю, завжди так треба чекати на офіційне все ж таки повідомлення. І а, буквально сьогодні а, бачу вже спростування, але спростування теж не знайшла, на жаль, на офіційному якомусь сайті. Ну от просто його немає. Знайшла спростування на сайті cashless крапка пе ель. Це ресурс, який висвітлює новини фінансів, економіки Польщі. І от тут написано, що нібито прес-служба Міністерства фінансів Польщі заявила, що жодних таких змін не впроваджується з першого січня, ані з першого січня двадцять шостого року, як було заявлено на, ну, раніше, так, прокотилася інформація, ані, ані взагалі з іншої якоїсь дати, тобто взагалі це фейк. Нібито так, але поки, <laughs> тобто не маємо офіційного повідомлення ні про запровадження, ні про те, що спростовується така інформація, теж офіційно. Тобто, тобто маємо і офіційне, якби, якби розповсюдження, і неофіційне розповсюдження, і неофіційне спростування. Але маємо, що маємо, просто, я думаю, допоки немає якоїсь офіційної інформації, все це просто, ну, просто так, скажімо, невідомо, правда це чи ні. Майте це на увазі, всього найкращого, до побачення.